Але хочу сказати, що для нас важливо, щоб нафта була як можна дешевше. Для нашої країни це би було б найкращий варіант.
Ну, війна через війну, звісно.
Тому що, да, і не тільки через війну, і для аграріїв. І взагалі, якщо у нас би була б нафта коштувала чим дешевше, чим, так скажемо, для нас буде краще. Тому я вважаю, що також, якщо ми з вами пам'ятаємо, що говорили дуже багато, і Єрмак Андрій Борисович говорив про те, що потрібно встановити
Стелю.
да, цифру 30 доларів за барель. Якщо ми зможемо дотиснути і зможемо дійсно, щоб ціна була там менше, ніж 30 доларів, я впевнений в тому, що Росії буде дуже важко воювати. Тому зниження ціни на нафту для нашої країни – це дуже гарно.